Я в той момент згадав перший секс. Бо, знову-таки, за те, що я був в гуртожитку, я вже тоді зрозумів, щоб мені покохатись, треба знатно потрахатися. Якщо ви розумієте, про що я. В цій фортеці дійсно було слабке місце, одне. Це була стара пральня. І я вже все розрахував. Я дзвоню дівчині, вона підходить до неї, я витягую її в будинок, веду її до себе в кімнаті, і через чотири хвилини я справжній чоловік. Ось такий був план. Ось такий був план. І ця дівчина приходить, і я з задоволенням спускаюся на поверх, де знаходиться ця стара пральня, знаєте, вже заряджений з думкою, що вуху! Отакий я був, знаєте, класний, я був як вітер, я був просто енергія, я був згусток, я відкриваю ці двері, підходжу до того вікна, відкриваю так штору, а там, їбать, рішотки! Я дівчатам поясню, що коли мені було тоді вісімнадцять років, да, ерекція, вона мала швидкість блискавки, да? Вона отак раз і все, на всю жизнь, ви розумієте? І коли я з ерекцією зайшли в цю кімнату, коли я і вона побачили рішотку, моя ерекція мені сказала: все, братик, давай до завтра, блядь, я тут.